На цьому тижні в Кам'янському фаховому медичному коледжі проходять Дні сталої енергії в місті.
Дні сталої енергії – це подія, яка має на меті підняти суспільне усвідомлення про використання електроенергії громадянами.
Напевно, всі задавали питання, як зберегти електроенергію.
Вимикайте побутові прилади, коли вони не потрібні.
Економте світло, вмикайте тільки за необхідності, використовуйте енергозберігаючі лампи.
Датчики руху – це можливість заощаджувати електроенергію, коли вона не потрібна.
Режим очікування для комп'ютера доречний, якщо ви залишаєте його на декілька хвилин, а не на всю ніч. Правильно експлуатуйте електроприлади.
Не забувайте вимикати прилади з розетки, якими не користуєтесь.
Завантажуйте пральну та посудомийну машину повністю.
Заощаджувати енергію – це вигідно та перспективно, тож дотримуємося елементарних правил у повсякденному житті.